Навіки слава.
Так як ми маємо повне право зйомку вести, бо хочемо зафіксувати, тому що сталася така ситуація, вже тиждень часу люди без води. Приїхали, старости на своєму місці немає. Я не знаю, до якої вона години була.
А ви до неї дзвонили?
Я до неї дзвонив, вона десь там зараз десь в Чудниці чи де. Ну, коротше, я так зрозумів, що вона ну, я так зрозумів, що вона, мабуть, більше не приїде.
То що вона вам сказала?
Далі.
Мабуть, дві ставки має, тому що до обіду вона тут тільки.
Ну, ви їй якісь питання задавали на рахунок води і всього, що вас цікавить.
Це вже не один раз. Є.
То, ну, яка її відповідь?
Дивіться, сказали, ми все вирішимо, ми все зробимо, абсолютно.
А на протязі якого часу вона що сказала? Ні?
Уже дивіться, коли раніше були, ми тут засідання робили збори, приїжджав Панчук, вона була, все, я там списка написав, так, люки треба, то треба, то треба, не покошено, то, то, то. Ви подивіться, що зараз тут робиться, а зараз поїдемо до клубу, побачите, що там. І це навіть не тільки. Далі, просто-напросто, що вона свої, як кажуть, людські обов'язки не виконує. Вона, скільки раз до неї звертаємося, вона, як кажуть, ну, просто-напросто приходить на роботу, на робоче місце, побула, побула, собі сіла і поїхала. Я прекрасно розумію, але треба бути якось теж до людей якесь ставлення. Якщо щось зразу, вона викликає ТЦК, вона викликає поліцію, вони приїжджали, є у вас в поліції навіть зафіксовано. Моя мама попала в лікарню, два рази в Гощі лежала, в лікарні в її був тиск 200. Кров з носа йшла, скора, правда, не їхала, потім ми позвонили на поліцію, приїхала. Два рази вона попадала через 100, тому що вона це все бачила, що ТЦК хотіли мене забрати, як кажуть, ви знаєте, що ТЦК, воєнкомат у нас не існує з 2006 року. Знаєте, так. Далі, коли я їй казав, ви розумієте, що це є кримінальний злочин, і ви не маєте третьої людини повідомляти його всі повністю дані. Вона сказала, ви розумієте, що ви повинні отримати повістку. Я сказав, я запрошення не хочу. Я запрошення це не хочу. Ви розумієте, що це означає? Мені не треба ніяке запрошення, тому що я розказую, я людина в статусі раз, два, я не фізособа, три, я незалежний журналіст, чотири. Я по цьому селі, бо тому що я тут живу. Води не було. Приїжджав 1 плюс 1 рівне 1. Вода була потім на пару днів, поки вони поїхали, нічого абсолютно.
То так центральний водопровід взагалі є чи ні?
Далі. Ну, дивіться, тут, виходить, в центрі може бути вода, а в нас, як іде остання кінцева точка, там завжди немає. І вже, можна сказати, вже, мабуть,
Ну, завжди це протягом якого часу?
ну, тиждень оце вже. Почти 4 дня, може навіть і це. І я розумію, що люди бояться, може хтось там боїться якусь там повістку отримати, там то-то. Я не буду боятися, тому що це моя земля, я тут живу, я хочу жити нормально, а не просто-напросто то води немає, то світла немає, то дорога не прочищена, то дорога не посипана. І це я один сам за все добуваюся. І я за це й копійки не получаю. Це раз. Два. Коли вона получає, як вона є староста, вона получає так само і премії, і те все повністю, і вона просто не виконує те, що їй пояснюють люди. Тому що ви знаєте, стаття 5 Конституції України, народ, влада, це ми. І ми маємо повне право їй що казати, тому що як ми кредитори, люди так само, он людина так само теж стоїть.
Що ми повинні говорити, те повинна вона робити. Це вже не перший раз. І вони ж спочатку що спихали? На маски, а зараз на війну. Можемо пройти, все повністю зафіксуйте, включите камеру, побачите, що робиться. Скільки часу? Не виконує обов'язки.
Тим більше, що її немає на роботі.
На рахунок води, щось вона конкретно пояснювала чи ні?
І цим самим провоцирує грабеж цього самого дому культури, який вже розграблений повністю. Там і ні батареї, ні окон, нічого немає, вже й драбину зрізали. Вон, місцевий алкаш, чи хто він там сказав,
Води, що вона говорила?
Поводу води, да,
що
А.
що вона сказала?
на фігуру
Толік, почекай.
Зараз, зараз, секунду.
зрізали.
Давайте з'ясуємо, чи до неї задавали хтось із вас питання на рахунок води, і що, ну, її якась відповідь була від неї чи ні?
Добренько. Дивіться, дивіться, не один раз,
Треба вияснити.
Ні, то ну от ви стоїте всі, ви хтось
не один раз.
Ну зараз, а в кого вияснити, коли на робочому місці немає вона?
із вас, ну а раніше, чи це ви перший раз звертаєтесь?
Де вона? Це ми тільки прийшли на підтримку.
Ми зараз приїхали спеціально підтримати, щоб подивитися на це, чи він правду
Вони приїхали на підтримку, тому що вже, як кажуть, крик душі, ви подивіться, що робиться.
Дійсно відповідає дійсності.
каже, чи дійсно так.
Ми прийшли, подивились, то робиться хаос.
Ну, в YouTube що хоч можна викидати, що тут робиться, знаєте.
А вони приїхали дійсно перевірити, все
Ну, а ми хотіли по квартирі
Переконалися і
зафіксувати так само.
подивитися, що воно так чи ні.
хотіли дійсно, що ми підтверджуємо це.
Вільні слухачі, подивіться, що робиться по територіям нашої Ровенської області.
Вони ж їздять, так само ж дивляться по цьому всьому.
Ми правозахисники, якби.
І хоче, щоб був порядок.
Ну, просто я до чого веду?
Хочу, щоб, ну, раз ми тут живемо, то значить ми повинні якось
До того,
Ну, зрозуміло, ну конкретно до неї з проблемою водопостачання ще не
щось бачити. Оце от
я
зверталися, чи ви
Анатолію
звертався не один раз.
зверталися?
Я дзвонив на Київ, у мене є заявки, я дзвонив на Рівне теж так само. Да, добре, добре. Значить,
Вам якісь відповіді приходили, чи вам щось пояснювали, чи ні?
вчора я дзвонив на Рівне, вони сказали, вже виїхала бригада, вже будуть робити. Через пару годин почали вже там труби, як вже воздух почав качати. Ну, правда, включили десь у 12 годин ночі.
То вони що саме, які ремонтні роботи здійснювались? Там що, прорив труби чи в зв'язку з чим нема води?
Щось конкретне, якесь пояснення було, чого цієї води нема?
Я розумію то, що вони кажуть, що якийсь типу полив. А що полив? Значить, виходить, люди десь поливають городи, а люди тут, вода як не доходить.
Одна частина є, другої немає.
Да. Але це не може бути, бо тому що це вже не один раз і це вже не перший раз.
Добре, на вашу думку, в чому причина?
Ну, в тому причина, що...
бездіяльність, я так думаю, от.
Як?
Ні, що нема води, ну причина в чому?
Ну, ні, староста має обґрунтувати, вона ж має подзвонити.
От ваша думка, в чому причина? Десь поломка там чи що?
Я думаю, що мощностей у тих двигунів,
Халатне відношення, скоріше.
Не вистачає
які є, просто
Да.
потужності, так?
потужності не вистачає.
Дивіться, у мене в місті моєму Дубно з'являвся тиск тільки після
І воно,
Але від чого це в зв'язку з чим воно називається?
10-ї вечора, щоб включити газову колонку.
ну, як же смішно.
Інакше не працювало.
Ну, ті потужностей немає, від чого?
Тому що ті люди, які до мене по всьому
По-перше, дивися, суша,
До 10
місту
дощів нема,
вечора ви
зверталися.
води нема, нема рівня води.
користувались тільки холодною, бо нема
Вода впала,
Так.
тиску, так?
воно полусуша.
Так от, до чого я веду, що дев'ятиэтажки в нашому місті там стоять до
Але звідки подбор йде води чи нема? Чи це що природнє?
Горіння вони кажуть, що бачиш?
насоси, досмоктують.
Ну, то має бути обезпечено, я думаю.
Так що не поставити, щоб досмоктувало?
А я думаю, що це, скоріше, що її
Щоб додати потужності, так?
Так.
халатне відношення до цього.
Ну це ж має ця
Ну, дивіться, коли був...
Голова.
староста ж вирішувати питання, якщо люди
А в старости є якісь
Ну, чи
звернуться.
прийомні дні?
голова, чи
Там
Давайте тоді так.
староста.
секретарша сидить.
Ви от сьогодні до неї дзвонили.
Та дзвонили,
Так.
Перед тим, як тут
вже раз п'ять дзвонили.
Так.
зібратися, так, що вона вам пояснює?
Там ми скільки, 2 години ждали, її немає.
Та й що, вона до першої години була.
Щоб... Да, до першої години була і поїхала.
Вона каже, що ми робочий день до першої години.
Угу.
А тут в неї прийомний, ви не з'ясовували, коли
Тоді як? Получається
Там вроді
на
прийомний день тут.
вівторок написано.
півставки чи що в неї виходить?
Ну, секретар є, він нічого не. А тут виходить, вона поробила деякі години.
Секретар тільки знає, кому повістки роздавати, куди занести і що, і кому постукати. А щоб оцей срач, вибачте за слово, прибрати, подивіться, що робиться в центрі, і так само біля того всього, і що люди без води, то їх то це не цікавить.
То може секретарша хай працює до обіду, а головиха до...
Ні, ну вона працює, звісно, знаю.
Толік, знаєш, що робиш? Приходиш, коли вона буде, кажеш, староста, от так і так от. Ви будете виконувати Конституцію?
Чи підтримуєте Конституцію?
Буду. Буду. Підтримуєте? Буду. От задача від народу робити то-то-то.
Да.
Як скаже, а що ви маєте на увазі, що я не виконую? Ви не хочете виконувати? От секретаршу назначимо, будемо секретарша виконувати. Від імені народу секретарша.
Та яка секретарша, якщо вона людей здає і приїжджає ТЦК і поліція по два цих.
А от тоді вона і не буде здавати. Коли не буде чи кому що робити, тоді здавати не буде.
Ну, значить, в інтересах щось вона так відпрацьовує той план. І все.
Ну йдемо хоч, може, спитаємо в секретаря, може щось може пояснити.
Ну йдемо, ходіть.
Олег, я за воду буду машину.
Да.
Ходіть, питаємо. Просто ставлення таке до людей, ну, в мене просто нема слів, якщо чесно. Якщо щось зразу, то зразу поліція і ТЦК ловлять. А якщо реальна проблема, не можна. Ні, є ніяк.
Це шантаж свого роду.
Та це вже не один раз, уже скільки раз я тут був і так само і визивав по поводу цієї і заводу. І тут в засіданні зала тоді люди збиралися, теж так само, як Панчук приїжджав.
Добрий день. Ми до вас. Люди нас викликали сьогодні по питанню водопостачання. Щось можете нам сказати? В чому причина чи в чому проблема?
Що ми? Воду вони подають там вранці чи коли. Проблема в тому, що тут малий тиск. Це однозначно.
А, бачите, так як я й казав, в принципі.
Я не скажу сказати, я води з водоканалу зовсім не беру, бо це.
Так як я й говорив, не хватає мощності.
Але суть у тому, староста, я знаю, наскільки я знаю, ще у п'ятницю була попереджена про те, дзвонили люди, що нема води, і вона зверталась до Панчука. На сесії було об'явлено, що щоб працювали з водою. Учора, наскільки я знаю, працював водоканал на цьому, на території нашої і цей.
Ну дивіться, є якась поломка там, чи не вистачає потужності, чи ну, конкретно причину знаєте, в чому причина чи ні?
Ну, це ну, чому я не знаю, наприклад, це є канал, то значить, де, бо там біля мостика десь вони копали, значить, щось там, може, була яка поломка.
Ну якщо працював водоканал, то десь може є поломка.
Я звідки знаю? Ну, це ж питання водоканалу, не моє, ну що це, що?
Ну це вже ж не перший раз цією водою. Вже ж того разу було.
Ну, то вода, по-перше, водопровід старий, як світ, як той казав, а де рветься і ламається, непонятно.
Ну,
І така посуха, кожне бере воду На поливання, на все. То не вважаючи, що ми не перше ж село від Горбакова.
Це така проблема тільки літом чи постійно?
Постійно. Зимою теж.
Постійно, так?
Зимою ця проблема менша, літом вона більша через те, що літом, оце зараз ще особливо, що така суша, великі поливи і це. Дай таке.
Щось людям можете пояснити, які там подальші дії чи шлях вирішення проблеми?
Ну, староста звернулася до начальника водоканалу. Те, що їй сказано, я не знаю.
Я перепрошую, можна спитати вас. А скажіть, будь ласка, звідки забір води у вас береться?
З Горбакова.
Ну, а там у вас велика ємність чи ні?
Горні буде,
Ну, я ж не водоканал і не інженер, і нічого.
Ні, ну у вас, якщо ви знаєте, що у вас такий слабий тиск у трубах, то щось відповідно відбувається у вас так чи ні?
Ну, то я знаю, я як беру, то бачу, що біжить помалу. Ну то помалу, ну то.
Ну, то помалу. Це понятно, що якщо тиску не буде, то буде відбуватись. Але це ще у вас стара система до Союзу?
До.
да?
Понятно.
СССРовська.
А чого вона не пішла під, скажімо, під ремонтні?
Це водоканал є для того.
Ну, а ви для чого тоді?
Є. Ви хочете сказати, що сільська рада має право.
Ні, ну виконуючи обов'язки. Ну староста, да?
Водоканал.
Вони мають піклуватися.
Водопровід стоїть на балансі водоканалу, а не сільської ради.
Да? Ну, а тепер ви на балансі чого стоїть?
Сільська рада виплачує кошти за те водопостачання, так?
Ви знаєте, що є стаття 140, 141 самоврядування, які люди мають бути забезпечені, чи ви цього не знаєте?
Ми не платимо за
Мають світло, вода, газ, і ніхто це не має платити. Да, це самоврядування, це є стаття, можете записати, можете вбити в Гуглу і прочитати, що є цей закон. І це вже працюють не тільки в Рівненській області, вже навіть працюють в Житомирі, люди не платять. Запоріжжя піднялося, ви бачили, да?
Да.
Запоріжжя громада піднялась, і це все ми будемо забирати в громади, тому що люди не мають права платити. Стаття 13 Конституції України.
Це народ,
Надра принадлежить вся для людей.
Ну, да.
А чому так люди страдають геноцид? Називається 442 стаття. Геноцид просто-напросто, то світла немає проблема, це води немає, то газ приїжджають, людям відрізають, до мене так само приїжджали теж. Вони взагалі ніхто й звати їх ніяк, ці газовщики. Це наш газ. Чому я маю за ту доставку труби платити? Я купляв трубу, я нанімав людей, я копав, всім селом збирались, приїхало, вибачте за слово, якесь падло і буде мені розказувати, що чуєш, давай йди звідси, якщо не заплатиш, я тобі одріжу.
Ну, якщо, я тому переб'ю, якщо ви є журналіст, як ви говорите, то такими словами бажано не
Да.
А я до вас ви не чуєте іначе.
розкидатися. За кожним словом.
А дивіться, почекайте, а
А, ну це всі за кожним і через одно. По-перше,
скільки часу вже?
Ці всі матюги, що ви знали, Єврейські, жидовські, вони нам нав'язали цю всю матірщину.
Ви зрозумієте, де?
Ніхто, мені її ніхто не
Це ж, дивіться,
Читайте
нав'язував.
чекайте.
книжки, будете грамотні.
Давайте так.
Давайте не будемо.
Ми сьогодні зібрались, бо є проблеми на рахунок водопостачання, правильно?
Чекайте, чекайте, не буду, давайте так, нормально. Так, далі, друге питання, чому не покошено? Ходили люди, бачили не то, що там було, що показували там біля клуба, мусор під самим клубом повністю, там на скотомогильнику, там, де казали, вже буде машина їздить, по 3 гривні будуть за мішок платити, люди мені дзвонять, кажуть, черви вже починають людей розводитися, ждуть, щоб у мішки запакувати, завести, немає ніякої ні машини абсолютно, а там люди на випасі, не вірите? Їдемо зараз, їдемо, все повністю покажемо, все висвітимо, хай люди бачать, люди знають.
Давайте так. Є от на місці ви діловод, я так розумію.
Ну, да.
І є люди, які зібрались тут, бо в них є певні питання.
Які люди? Наші? Це, по-перше, одна людина з нашого села, всі інші з іншого.
Це підтримка.
Давайте, суть не в тому. Просто питання таке зараз
Люди
Хотіли переконати, чи він правдиві дає покази.
буде. Є якийсь шлях вирішення оцих питань, які виникли в людей на сьогоднішній день?
Покошувати буде, ми знаємо, що ми на черзі водопостачання, вода зараз є.
І на рахунок водопостачання.
На даний час вода є.
Наскільки
Який тиск, це таке?
Покошування, я розумію, а зруйнована будівля перекошена.
Добре, я хочу помити руки.
зараз поїдуть і не буде.
Де я можу помити? Покажіть мені.
У нас нема умивальника.
Ну тут там.
У нас
Он поставили
А чому?
давним-давно
сам тому.
Ви що, з лісу переїхали чи що?
немає. З лісу.
Ви мені запропонували оцю баклажку напитись води, та у вас графіна со стаканом навіть немає.
Да. Для
Не позорисько.
Для мене...
всього села.
Дивіться, всім зрозуміло, от нам дали відповідь, скажімо так, далі ваше сьогоднішнє звернення. Якщо маєте бажання, пройдемо, оформимо його в заяву і викладемо пояснення.
Так, так, так.
Дійдемо до межі.
Ідемо. А, ще одне питання по поводу цього, щоб більше попереджую в прямому ефірі, дуже багато людей, які дивляться. Тільки принесете повістку для мами моєї чи для мене, ми вас притягнемо до Народного суду. Я попереджую. Ви знаєте, яка це є стаття?
По-перше, я повісток не ношу. До мене таке звернення не було.
Ви здавали людей, кому принести повістку, а староста приїхала до мене додому, і мати моя карвалол пила, і скоро забирала, тиск був 200, хай всі знають, хай чують. Великій старості привіт. Ми це не простимо. І треба буде, завтра не тільки приїдуть звідти, приїдуть з Києва і приїдуть не тільки журналісти, і громадські діячі.
Де ми чули? Ми чули.
Хай знають, хай чують.
Мені хто з людей прийшов. Просто наших людей, один Новак, який кожен день п'яний.
Люди, пошли сюди. Люди забоялися, тому що я хлопцям кажу, ходіть, а вони думають, що зараз повістки будуть роздавати. Люди забоялися, люди, які там стояли.
Ну які люди? Ну де? Ну де?
Петро був, Башинський, Гуменюк, далі. Сашко був теж, так само всі бояться. Там ще четверо людей було, ну, звичайно.
Ну, звичайно, всі бояться, один
Звісно, вони бояться, а я чого маю боятися? Я не фіз-особа, я людина в статусі. І це моя земля, і я тут маю повне право жити, а не існувати.
Боже, кінчи школу на 3,2, І будь у статусі, за кожним словом мат і дають на це статус.
І що? Яким за... Почекайте, яким за кожним словом ви зрозумієте одне, тако по-нормальному.
Ні, почитайте ви своє те.
У вас є вода, у вас є вода, ви помиєтеся правильно, ви їсти зварите, а мені куди?
Є. Є. Я заплатила 50 тисяч за свою воду.
Почекайте, о, оце добре, а в мене цих грошей нема. Якби в мене були ці гроші, я би зробив би.
Ну, зрозуміло. Скажи, будь ласка, якщо так на це, дай я докажу тобі.
Я би зробив би. Слухаю.
Скажи, будь ласка, де ти у нашій державі, у Україні, проробив хоч один день і сплатив прибутковий податок?
А ви знаєте, що податок платить раб, а я не раб.
Який ти... А, ну зрозуміло, то оці
Поясніть, що таке означає податок?
Староста кореспондента.
раби повинні наробити на вас.
Мені потрібно тут.
Отак воно зрозуміло.
Я повторюю ще раз.
Добре, що дали депортацію в Польщі, і ти остався тут. Все.
Податок, послухайте мене,
Ти б не був би тут і не був би кореспондентом. Хватить.
послухайте мене, податок ПДВ, що я плачу за хліб, я плачу за воду, оце є податок. І я плачу за його. Оце є ПДВ.
Туалета немає навіть.
Це є податок.
Ви де ходите в туалет?
Ви не
Ви? Депортація.
Тихо, тихо, не сваріться.
Я вам сказала те, що є.
Депортація, де туалет?
Якщо ви
Послухайте, ми
Те, що є, що
грамотно
зібрались не сваритися, а цивілізовано вирішити питання.
ти вчився, я тобі розказую, ти
Так оце
Походіть зі мною.
вчився з моїм
цивілізовано воно рішає питання.
Якщо все грамотно підійти, все
Все, пошли.
Депортацію вона
нормально має бути.
Воно має бути грамотно.
випоминає. Це її стосується, це не її право.
Якщо людина, проробивши весь, це йому, зараз скажу скільки, 36 чи 35 років.
А перепрошую, ви скажіть, будь ласка, ви з якою освітою?
Я з середньою спеціальною базовою вищою, я маю інститут.
Ну і як ви це розумієте зараз на своїй роботі? Ви, ну, відпрацьовуєте.
Ну як вам оце не стидно, оце, що ці бур'яни і скоро вужі будуть в хату лізти до людей?
От дивіться, добре, я вам таке питання. Не покошено, понятно, але зруйнована будівля, вона вже не відновиться.
Вона не зруйнована сьогодні.
Вона розкрадена.
Ми розуміємо, і ми це її
Вона раніше, вона вже раніше не при одній голові було.
І вода, і так же само халатне відношення самого голови, тобто старости, до відповідальності цього зараз случаю з водою. Бо якщо б не ставились халатно, так би було.
Чого б це не ставилось, сказала, староста завжди звертається.
Бо тому що не має такого бути. Якщо стара прокладова система не поміняна, ніхто на то не забив, гроші забили в кишеню, пішли, оце показ на то, вибачте, бо таке...
По-перше, старостати грошей не мають. Гроші йдуть у селищній раді. Грошима розпоряджається селищна рада, не старостати.
Добре. Ми ще піднімемо питання, скільки бюджету виділяється, куди ці гроші йдуть.
Цікаво, цікаво. Добре. Хорошо.
Оце
Все.
Дякуємо за увагу.
піднімайте.
Що не мішало.
Оце піднімемо.
Але підніми питання, скільки ти уклав у бюджет
Ти бачиш, що воно заправляє
Все.
грошей своїх.
державою? Де?
Що-що?
Підніми питання, скільки ти в бюджет своїх грошей
Міністерство.
Ідемо.
вклав.
За
Не сваріться.
Як керівник.
Я стільки зробив для цього села, що я тут живу.
Що ти? От скажи, я вже тобі скажу.
Вода, інтернет, світло, маршрутка.
Світло.
Да, це... Я лічно дзвонив, добивався в Рівному. Я не сварюся, я кажу, як воно є. Я живу по честі, по совісті, гідності, а не по брехні. І вишиванку не ношу, як другі. О, да.
Випоминає, що я депортувала. Ти представляєш, це її не має права.
Це вона не має права лізти в сімейні справи, це його лічне.
Мене ніхто не депортував. Те, що вона там бреше, цей наклеп наводить, ну то хай собі говорить.
Якщо наклеп веде, вона може доказати тобі, якимось чином, будь ласка, складай на нього адміністративний протокол.
А в самої туалета немає в цій сільській раді.
Ти повне право можеш до служити, що
І вона говорить про якісь людські права.
Ну,
Вона при свідках заявляє.
мама приходила моя з кабінету виганяла, казала, йди звідси. Мама каже, буде твоя хата, тоді будеш виганяти. Хто їй дав таке право?
Міністр бачив, хто там, міністерство. І
Угу.
З пониженим
стоїть.
Що ви вирішили?
рівнем юстиції йде.
Та то неадекватні люди. І якби була староста, то б такого б не робилося і таке б не допустила.
Бо це не староста, і це не ті люди.
Ні, я розумію, я кажу, взагалі, якби була староста, була б на цьому
Не треба
Узгоджена, немає
місці.
Що ти до секретаря так колупався теж?
відповідних параметрів, щоб відповідало
Ну, треба.
Як то чого?
дійсності.
Мою маму виганяла з кабінету, коли мама приходила за справку хотіла підписати раз, два.
Вона.
Що, будете щось писати, не будете
Коли, да.
Так, що, куди йдемо, щось зробимо, бо ми тут
писати?
Там будете дивитися,
топчемося на місці.
Пов'язки стукачили.
повірите на слово.
Ні, їдемо, зараз зафіксуємо. Покажемо так само, які там джунглі.
Толік, ми вже без нас, ми трохи поспішаємо.
Зараз. А, ви будете їхати, да?
Да,
Да, бо час
Зараз почекайте.
бо нам ще.
поджимає так що.
Так, ти все одно ж будеш щось писати, якісь пояснення.
Тобто ми...
Я понял.
Вон в тебе є місцевий, який, да, там
Тож є ж теж.
Та Сашко так розуміється в цьому.
треба буде підтвердити, да.
Треба
А зараз 5 минут і все.
По сьогоднішньому факту заяву хтось писати буде, пояснення надавати хтось буде.
От
Да.
Анатолій, ти ж тут живе.
Анатолій, ми якби в статусі не маємо, що там давати розпорядження, тобто у нас тільки розпорядження йде.
Да.
Ви можете самі написати, а він просто підтвердить.
То буде хтось?
Це все, з його слів ви напишіть, він підтвердить, що таке дійсно є.
Так. Вірно, там чи.
Відбери заяву для пояснення.
ручку має свою, підпишеш.
Чи тобі дати ручку?
Дайте.
Дай ручку йому червону.
Бо нам ще їхати далеко, нам ще, ну,
І знизу вимога. Один із шістьма нулями.
Яка вимога? А чого він має вимоги в дім писати?
Ні.
То ж протокол.
Та чекайте зараз пару минут, і воно з'їздимо разом до цього.
Протокол, так.
Минут, ну скільки?
А, то я
Ще
А, ну то тоді,
ну
минут 10.
га?
то ж от напише, що.
А, ну того.
Куди хто має їхати?
Ну, він напише, а
Чи що?
То куди ще?
Куди ще?
Зараз будете їхати. Ні, все, ви вже додому.
все, їдемо, їхаємо, бо, блін, нас все время.
Їхаємо. Та почекай, зараз мені воно покажеш 10 минут, буквально нічого ж не змінить. Ще б вже ж простояли скільки, блін.
О, я забув все свою зарядку з телефоном.
Молодець.
Тримай.
Ти все время забуваєш.
А де забув?
Тільки не матюкайся там.
Тільки не.
<laughs>